Точніше, уточнення попереднього уроку по створення, до створення субтитрів в CapCut. Ви знаєте, вони на російській мові, на українську мову вони не переводяться, їх треба вручну відшліфовувати, так? А, пропоную, тому що, в принципі, і так нам динаміка, алгоритми просять динаміку Інстаграм, тому через динаміку, те, що нам потрібна динаміка, ми все одно маємо зацікавити е, людей, так, і ми не можемо викладати, ну, точніше можемо, так, але це, ну, нема смисла викладати величезні субтитри, величезні ролики, якщо наша ціль зацепити за перші три секунди, так? Тому я пропоную, от бачите, так як я наставляла, монтаж. То, що я хочу сказати цим відео, щоб людині було легко прочитати, монтаж за допомогою ШІ може бути набагато простіше, ніж ви думаєте. І зараз е, чекаю вас, відфільтрувала, ну, взяла собі кусочок, чекаю вас і дивлюся, як воно легко читається. Чекаю вас на курс, на навчання і добавлю монтаж на ходу. Монтаж на ходу. Так, і знову ж таки відфільтрувала монтаж на ходу. Забирала кінцівку, і в нас готове відео. Трам-та-там, тарам-та-там. Так. Тепер ще одна фішка. Секунда. Це коли нам ми монтуємо за допомогою CapCut, і ми створюємо якісь попередньо ролики, які створюємо через штучний інтелект. Іноді він не завжди видає ідеально. Ось дивіться. Так, у нього є десь помилки. Тепер дивіться, цей у мене є тут, я хочу так, заберу ремені. Так, і тепер дивлюся, по логіці починається тут переодягання. Ось тут вона ще, по суті, нормально. Ось тут вона досить така лячна, досить. Так, чекайте. І тут у неї шия якось дуже. Так, чекайте, розділити. Забираємо період, де шия впадає. І показуємо вже тут. Хоп! Так, ще трошки.
І ще можна тут, де очі, бачите, так. Ось тут. Розділяємо. Так. Тут. Так, подивилися. Хоп, хоп, хоп. Динаміка клас. Це ще одна така фішка, тобто все те, що ми монтуємо за допомогою штучного інтелекту, де воно у нас показує не так, як нам треба, що ми робимо? Ми його змінюємо. Не забуваємо виставляти найкращу якість при експорті, щоб відео було красиве. Так, і ще щось дуже хотіла важливе. А, хотіла вас навчити сьогодні, тому що користуюся три в одному, тому що два попередні уроки були дуже простесенькі. Хотіла вам показати, дуже багато мала питань, ось як створювати такі відео, так, коли ми маємо дві відео на одному екрані, і вам треба іноді показати, наприклад, до, після результату, бо ну, це може бути будь-що завгодно, я знаю, що такі запити є, вони потрібні, тому дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо починати новий проект. Далі ми будемо а, вибирати, а, зараз вам скажу, що ми будемо вибирати, зараз я згадаю, що нам треба вибирати. <laughs> Вибираємо перше те відео, яке нам треба. Так, тепер є відео, тоді ми беремо, не натискаємо так, як ми зазвичай робимо, а забираємо навпаки білий обводок і шукаємо соотношення сторін. Тоді ми переходимо у от такий формат YouTube, натискаємо ОК і можемо рухати, коли натиснемо вже на відео, можемо рухати це відео. І далі через кнопку накладання, яка нам дуже добре відома, вибираємо ще одне наступне відео, яке ми будемо хотіти. І так, зараз подивлюся на формат.
Don't you want me like a
Ну, в принципі, формат не є. Давайте я його видалю, щоб довго не мучитися. Формат не є відео, яке дев'ять на шістнадцять. А це.
Don't you want?
Так, а це.
Don't you want?
Дивіться, навіть якщо у вас є така проблема і є краєчки, так, <clears throat> тоді ми натискаємо один раз на відео, вибираємо трансформація, зміна розміру і підтягуємо, таким чином видаляємо рамочки, і таким чином у нас вже знову доступні ось такі функції. І якщо ми забираємо звук на цьому відео і забираємо звук, якщо він є на першому відео, але я не пам'ятаю, чи воно є, чи немає. І у нас виходить Ось таке відео. Тоді ми концівку забираємо, відділяємо, видаляємо ті кусочки, які не потрібні, робимо відео однієї, одні, одного розміру. Так. <clears throat> І зараз нам ще потрібно буде вийти, знову ми вийшли повністю, у нас рухома панель ось така, і ми вибираємо фон. Тепер фон нам потрібно вибрати з зображень. Ні, точніше, давайте не з зображень, а можна ще краще. Тобто давайте з зображень попробуємо, можна розмити, дивіться, можна розмити. Він буде виглядати так. Може бути ось такий, а може бути, забираємо його, може бути і зображення ставимо такий, але ми забираємо його. І я хотіла вам показати, як ви можете натиснути на ОК і продумати зовсім інакший фон. Зараз вам скажу, точніше покажу. Ми трошки спочатку недобре почали монтувати, але окей. Натискаємо ОК, беремо бібліотеку, вибираємо такий класнючий динамічний якийсь перехід, ось цей. І що ми робимо? І, в принципі, у нас тільки одне відео нам лишиться перенести вниз, бачите? А, основне. Тому що воно у нас а, ось тут а, пер, в кінець перейшло. Тому ми накладання тянемо відео сюди. Так, де воно? Тут. Так, поставили тут, але нам треба, щоб воно було одно під одне. Так. Добре. І тоді тянемо під цей. Тоді в нас обі відео получаються ось тут. І таким чином у нас ще більша ззаді динаміка, якщо потрібно, так? Видаляємо. І все. Красота. Можемо передивитися. Тепер, як цю всю красоту правильно зберегти, експорт і е, створити за допомогою нього Reels, щоб воно було також. Вам вже ви скачали вже це відео, тоді ми починаємо новий проект. Новий проект, вибираємо це відео.
І будемо вибирати ось так, наприклад. Фото, бібліотека, фон, добавити. Потім методом накладання вибираємо наше відео. І вже ось тут з ним працюємо і даємо собі, якщо нам не дає от такі фішки, приколи різні у нашого Instagram, так, то ми вже оце все, що нам треба, ми робимо тут. Бачите? І тут вже ми можемо і знову накладання, якщо нам треба ту ж саму рекламку. Давайте я візьму якийсь текст, щоб вам показати. Дуже хочу текст, а не знаю, як, де у мене є фото з текстом. Ну, давайте таргет. Так? І таким чином ми формуємо собі ось таке класнюче. Це може бути на весь, наприклад. Ось так. Зараз прийде котик. Все, віддаляємо кінцівку, тобто ви, ми це робили все пробно, але ви маєте зрозуміти.